Студія. Відео обов'язково до збереження. Я вирішила трішки розбавити контент і показати вам 5 масок для волосся, які дійсно працюють. Спойлер, я з ними дуже довго. Ми одразу перейдемо до запрещенки, як то кажуть, бо зараз всі майстрині, майстри з волосся будуть вголос казати ні. А я кажу так, бо для певних випадків, коли, наприклад, вам необхідно, аби сьогодні ваше волосся виглядало супер, але у вас немає багато часу, аби витримувати там 20-15 хвилин з цією маскою, оця штучка вам допоможе. Багато хто знає цю маску, багато хто її бачив, можливо, і тестував, але вона завжди в моєму арсеналі є. Рекомендується розмішувати з водичкою в якійсь ємкості, але мені лінь. Тому я просто ношу її на волосся, я витримую, ну, не знаю, буквально хвилинку, і результат вуаля, ну, на очах, на ваших, <laughs> на моїх, получається. Будь ласка, не кидайте в мене каміння. Наступна маска, про яку я думаю, що всі вже точно знають, це авокадо від Rated Green, сподіваюся, правильно називаю. Це живильна маска для волосся та, що не менш важливо, для шкіри голови. І я з нею вже, напевно, років 5 ми разом. Так, я купую або в такій версії, або в travel версії, що дуже зручно брати з собою, але вона за 5 хвилин робить з моїм волоссям, ну вау, дуже приємний аромат, дуже приємна текстура, дуже класно працює, варта своїх грошей, тому пу-пу. Наступну маску я хочу, аби спробувала кожен. Коли я її спробувала, це було кохання з першого погляду. Кожен раз її купую, кожен раз я до неї повертаюся, кожен раз вона є в моїй косметичці, кожен раз я готова співати їй оди. Це маска від Davines для пошкодженого волосся. Я купую саме в такому форматі, мені дуже зручно, я її завжди беру з собою, бо вона рятує моє волосся. Дівчата, без зайвих слів, просто спробуйте один раз, і ви будете повертатися до неї, як і я, кожного разу. У мене тремтять руки. Дай що? Це просто топ! На другому місці в нас маска, з якою, скажу чесно, я познайомилася нещодавно, але точно впевнена, що буду повертатися до неї не один раз. Це відновлююча маска від Label для жорсткого та пошкодженого волосся. Зазвичай її використовують блондинки, але все ж таки на моєму волоссі вона працює не менш круто. Результат мені дуже сильно подобається, я її витримую хвилин 15 і вуаля, вона дуже круто наповнює волосся. Новенька, а вийшла на друге місце. Такий зворушливий момент. І перше місце в нас посідає маска, з якою я познайомилась роки 3 тому. Того дня я зрозуміла, що вона буде зі мною назавжди. А маска заслуговує вашої уваги, і я хочу, аби кожна, боже, мені здається, так про кожну маску кажу, здається, що вона підійде для будь-якого волосся, бо те, що вона з ним робить, не робила з моїм волоссям жодна маска. Зізнаюся їй в коханні кожного разу, коли її купую. І аромат, результат, який вона дає, вона варта кожної своєї копійки. Найкрутіша маска ever. Ви в космосі, я вам обіцяю. І краще для себе я ще не знайшла. Сподіваюсь, вам було корисно. Пока!